Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. У Луцьку запрацювали перші пункти незламності. Що це та чим вони корисні? $3000 за втечу за кордон. На Волині ліквідували чергову схему для ухилянтів. Двоє лучан організували в підвалі нарколабораторію. На Волині продовжують планові відключення світла. Погодинний графік уже є на сайті «Волиньобленерго». Також посилання ми залишимо під цим відео на нашому ютуб-каналі. Тим часом прем'єр-міністр Денис Шмигаль зауважив, що аварійні відключення найближчим часом теж можливі, адже почалися морози і споживання електрики значно зростає. Тож критично важливою залишається економія електроенергії. Це убезпечить нас від позапланових відключень. У Луцьку запрацювали перші пункти незламності. Спеціальні намети покликані бодай трохи полегшити життя людей у зимові холоди, зважаючи на те, що вороги ракетними обстрілами намагаються знищити українську енергетичну інфраструктуру і лишити нас без світла і тепла. Що кажуть про це лучани та чи будуть корисні пункти незламності? Дивіться у сюжеті.
Цьогорічна зима для українців має усі шанси стати найхолоднішою, адже ворог продовжує бити по нашій енергетичній інфраструктурі. Наслідками цих атак є відключення електроенергії та водопостачання, проблеми з опаленням. Щоби підтримати людей у важкі часи, у містах України облаштовують пункти незламності. Два таких уже працюють у Луцьку.
Можна прийти, погрітися, поспілкуватися, підзарядити телефони, випити гарячого чаю чи кави.
А ще скористатися безплатним інтернетом. Відключення електроенергії цьому намету також не загрожує.
Коли в місті відключать світло, у нас є генератори, що можна приходити, грітися.
Також тут є все необхідне для надання першої медичної допомоги.
Може комусь медичну допомогу надати, щось треба, якісь ліки, то допомагаємо.
Поки ми перебували у пункті, завітав і перший відвідувач.
Чай будете чи каву?
Дідусь якраз йшов з благодійної їдальні і побачив незрозумілу для себе палатку. Від чаю не відмовляється, адже на вулиці замерз. А ще, каже, здивований, що на календарі листопада пункти обігріву вже працюють.
-1, а тут такою зробили, і бачу машина, а воно якось так здалека непонятно, що то воно є.
Рятувальники кажуть, поки що найчастішими гостями у пунктах незламності є діти.
Що це що?
Для дітей тут є іграшки, книги та розмальовки. Батьки ж кажуть, ці пункти будуть корисними.
Ми не знаємо, що буде далі, що буде Як не як терористи діють як терористи. Мусимо якось грітися, але нічого. Справимося, правда? Не?
Пункти незламності працюватимуть увесь час, крім комендантської години, адже тоді пересування вулицями заборонене. Рятувальники чергуватимуть цілодобово.
Зараз світло виключають, можна зарядити телефон. Добре, що таке придумали, а хлопці чергують завжди? <laughs> Хлопці завжди є. <laughs> Ну добре.
Усього в місті поки що працює два пункти незламності – на Театральному майдані та за палацом урочистих подій на проспекті Соборності. Міський голова Ігор Поліщук каже, що нині, попри те, що котельні Луцьк тепла в роботі, є будинки, які працюють на електроопаленні та мають індивідуальне опалення.
Коли немає живлення, котел не може нормально працювати, немає тепла. От є люди, яким треба зарядити телефон і так далі, і так далі.
Та тимчасові холод і відсутність тепла лучан не лякають. Люди, з якими ми говорили, кажуть, готові пожертвувати своїм комфортом заради перемоги над ворогом.
Страшно без цього, звичайно, ви ж самі уявляєте. Вода, світло – це продукти життєдіяльності. Без цього дуже важко. Але будемо Господа просити, будемо надіятися, що ці кати зупиняться.
Ми готові перетерпіти це все, лиш би вигнати тих, не буду говорити нецензурне слово, от із нашої землі. А це ще не біда. У нас в квартирах є і вода, і світло, і тепло, і в магазинах все є, так що ще слава Богу.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У Луцьку запустили мобільний додаток для платного паркування. Він називається «Смарт Луцьк», і з його допомогою водії зможуть платити за паркомісця просто з телефону, не шукаючи паркоматів.
Якщо людина, наприклад, десь на діловій зустрічі чи по справах, і приходить автоматично фідбек, чи вам потрібно продовжити, чи зупинити цей час, і ви можете собі зручно, якщо вам ще треба додаткову годину чи дві продовжити, і не мати у подальшому потім адміністративних стягнень у вигляді постанов. Даний застосунок впровадили, він уже діє, він уже працює.
Саме мунвартівці контролюватимуть оплату послуг за паркування через цей застосунок. А надалі обіцяють додати до нього нові модулі для зручнішого користування. До слова, додаток «Смарт Луцьк» можна завантажити і на операційну систему Android, і на iOS. На Волині викрили чергових добродіїв, які збиралися переправляти через кордон ухилянтів. Оперативники затримали двох лучан, які налагоджували незаконну схему перетину державного кордону потенційними призовниками. Махінатори пропонували чоловікам за гроші виїхати за межі України. Усі питання вони обіцяли вирішити за допомогою вже добре відомої електронної системи «Шлях». А вартість своїх послуг учасники схеми оцінювали у $3000.
Однак зловмисники не встигли реалізувати свої злочинні наміри. Співробітники СБУ викрили оборудку і затримали її організаторів.
Також правоохоронці затримали одного з клієнтів цих ділків під час спроби ним перетину державного кордону України у пункті пропуску Устилуг Волинської митниці. Наразі двом зловмисникам у межах кримінального провадження повідомлено про підозру.
Лабораторія під землею. Двоє лучан налагодили в підвалі будинку місце із виготовлення небезпечної психотропної речовини. Чоловіки щомісяця виготовляли майже пів кілограма амфетаміну та збували його в Луцьку методом з рук в руки. Зазначимо, що один із фігурантів вже був засуджений за такий злочин. Утім, 6 років так і не відсидів, бо уникав відбування покарання та був оголошений в розшук. Нині чоловік затриманий та перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується питання про оголошення зловмисникам підозри у скоєному. Триває слідство. Близько 13-ї години в Україні розпочалася масштабна повітряна тривога. Росія підняла в повітря літаки Ту-25, з яких почала обстріл українських територій. Про звуки вибухів повідомляли в Очакові Миколаївської області, а також в Одеській, Запорізькій та Полтавській областях. Станом на цю годину про приліт повідомили і у Дніпропетровській області. Тим часом на фронті українські захисники тримають оборону, а на напрямку Сватове-Кремінна Луганської області ініціатива на боці Збройних сил України. Утім, наразі в області несприятлива погода і наші захисники не можуть рухатися швидко. За словами голови Луганської ОВА Сергія Гайдая, є і плюси. Росіяни не можуть наступати технікою на Білогорівку. Також він додав, що з морозами деокупаційні справи підуть швидше. А на Донеччині вороги продовжують наступати в напрямку Мар'їнки, Бахмута, Первомайського та інших населених пунктів. Наші захисники тримають оборону. На півдні ворог відступив, але продовжує хаотично обстрілювати звільнені території Херсонщини. На північних рубежах усе без змін. Крім того, волинські тероборонівці закликають мешканців прикордонних сіл бути обережними при відвідуванні 5-кілометрової смуги вздовж кордону з Білоруссю. Військові розмістили там багато мінно-вибухових загороджень. Тож власникам авто, мото, велотранспорту, а також власникам гужових підвод заборонено з'їжджати на узбіччя, а також користуватися польовими та лісовими дорогами. Дозволено пересуватися тільки головними дорогами, які ведуть до населених пунктів у 5-кілометровій прикордонній смузі. Запас іранських дронів у Росії, ймовірно, вичерпаний, повідомляє британська розвідка. Ймовірно, Росія задумала кампанію безпілотників, щоб компенсувати серйозну нестачу крилатих ракет, але цей підхід мав обмежений успіх. Більшість запущених безпілотників знешкоджено. Приблизно з 17 листопада про удари іранськими дронами публічно не повідомляли. Це може свідчити, що Росія майже вичерпала свої запаси, але, ймовірно, шукатиме поповнення, зауважують у розвідці.
Україна отримала один із трьох гелікоптерів «Сікорський С-61» у рамках нового пакету військової допомоги від Великої Британії. До слова, останні 6 тижнів українські екіпажі навчалися у Британії літати та обслуговувати їх. На Волинь знову надійшли трагічні звістки з фронту. Стало відомо про загибель Олександра Семенчука з Володимира. Захисник довгий час вважався зниклим безвісти. Утім, нещодавно надійшли результати ДНК-експертизи, яка й встановила, що тіло Олександру було поховане у Дніпрі серед неупізнаних бійців. Сьогодні його привезуть до рідного Володимира. Також війна забрала життя Володимира Кравця, жителя села Стобухівка Камінь-Каширського району. Захисник народився та жив у Сєвєродонецьку, однак в лютому як переселенець приїхав на Волинь та пішов до лав Збройних сил України. Герою було трохи більше 20 років. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Вічна пам'ять героям. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Громадяни РФ, російські книжки і повно грошей. СБУ повідомила результати перевірки в церквах. Чи дотримуються луцькі школярі правил безпеки та чи носитимуть флікери, які їм роздали? Як юні жителі Заболоття тримають стрій на волонтерському фронті? СБУ повідомила про результати обшуків у Києво-Печерській лаврі, Корецькому монастирі та у приміщеннях Сарненсько-Поліської єпархії УПЦ МП на Рівненщині. Ретельно перевірили понад 350 церковних споруд і 850 осіб. Понад 50 людей пройшли поглиблені опитування, у тому числі на поліграфі. Виявилося, що на території об'єктів перебували громадяни Російської Федерації. Дехто при перевірці документів надавав паспорти та військові квитки СРСР. Взагалі не мав оригіналів документів, а лише їх копії або ж підроблені чи пошкоджені паспорти громадян України. Також у Києво-Печерській лаврі перебував 32-річний чоловік, який може бути причетний до протиправної діяльності в нашій країні проросійського інформаційного агентства «Антван». Крім того, знайшли проросійську літературу, якою користувалися під час навчання у семінарії та приходських школах, у тому числі для пропаганди руського міра. А ще понад 2 мільйони гривень готівки, більше ніж 100 тисяч доларів та декілька тисяч російських рублів. Луцьким школярам роздали флікери. Це світловідбиваючі значки, які потрібно усім пішоходам носити у темну пору доби, аби бути помітними на дорозі. Учням луцьких шкіл їх роздають уже 5 років поспіль. Таку акцію реалізовує Генеральне консульство Республіки Польща в Луцьку спільно із патрульною поліцією. Як зазначив консул, у Польщі дітлахам світловідбиваючі елементи навіть вшивають в одяг.
А ті, що роздають в Україні, можна причепити чи до одягу, чи до наплічника школяра.
Ми починали з Волинської області, а потім вже помалічку почали на Рівненщині також цю акцію продовжувати. Зацікавленість є велика. Дітям це і частиною це забава, частиною це наука, вони вивчають, що є яке правило, завжди з нами є поліція.
Чи дотримуються луцькі школярі правил безпеки та чи носитимуть флікери, дивіться вже у наступних випусках новин. Юні жителі прикордоння тримають стрій на волонтерському фронті. Школярі різних класів від першачків і до випускників долучаються до зборів коштів, роблять листівки з малюнками для захисників та виготовляють окопні свічки. Активно волонтерством діти та молодь займаються ще з 2015 року, а нині особливо приділяють цьому увагу на творчих шкільних предметах та в позашкільний час.
Найперше, ми долучилися до акції «Зігрій солдата» на День захисника. І зразу ж, коли я закинула на сторіночку про те, що ми збираємо ці кошти для того, щоб обігріти наших солдатів в бліндажах, ви знаєте, старшокласники зразу прийшли і сказали, а ми хочемо долучитися. Я кажу, так, будь ласка. Зібравши кошти, ми закупили обігрівач на газовій установці і відіслали в Курахову нашим воїнам. 43 наших заболотівчанини зараз в тяжких точках, там, на сході і на півдні. Наші маленькі янголята, ми їх називаємо в гуртківці, приготували уже з початком холодів свічки, які відправили окопні посилками і особисто адресними такими посилочками. Дуже багато підключилося діток, які, така в нас акція є цікава, «Збери монету для ЗСУ».
Ну, а поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!